Без МСЕК цього тижня ліквідують Центральну медико-соціальну експертну комісію. Міністр охорони здоров'я уже звільнив усе його керівництво та очільників профільного департаменту МОЗ. А вже з першого січня наступного року такі заклади повністю припинять свою роботу, їх замінять багатопрофільні лікарні. На які зміни ще варто очікувати і чи можна зараз оскаржити висновок медико-соціальної експертної комісії, Людмила Гаврилюк розкаже.
Останні дні роботи МСЕК після гучних корупційних скандалів медико-соціальну експертну комісію таки ліквідують. Цього тижня уже призупинить свою роботу їхній центральний офіс. Почалися й перші звільнення.
Було прийнято рішення звільнити голову Центральної МСЕК з державного закладу, звільнити два профільних науково-дослідних інституту, керівників двох профільних науково-дослідних інститутів, які перебувають в сфері підпорядкування Міністерства охорони здоров'я в Дніпрі і в Вінниці. Плюс ми звільнили двох працівників Міністерства охорони здоров'я відповідних структурних підрозділів, які очолювали і займалися цим напрямком.
Від першого січня наступного року МСЕК в Україні не буде. Їх замінять багатопрофільні лікарні.
Всі кластерні і надкластерні лікарні підключені до електронної системи охорони здоров'я, і рішення про встановлення інвалідності буде прийматися на підставі даних, які записані в електронній системі охорони здоров'я. Це дозволить нам чітко відслідковувати, який лікар, коли, що, який діагноз вносить, які дослідження проводились і коли проводились. І в разі проведення розслідування, якщо буде там оскарження або кримінальна справа, ми чітко будемо бачити вертикаль, хто де, на яких етапах допускав помилки.
У наступному місяці правоохоронці посилено перевірятимуть висновки МСЕК
Перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами, особливо це стосується високопосадовців, посадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше трьох місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах.
і проведуть повний аудит нарахованих їм виплат.
Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності.
Відмовляться від загального поняття медико-соціальна експертиза. Натомість оцінювати стан людини будуть особисто лікарі після лікування та реабілітації пацієнта. У разі втрати працездатності та набуття інвалідності підключатимуть профільні міністерства соціальної політики та економіки для призначення та нарахування виплат. І що важливо, українці можуть переглянути висновок МСЕК, особливо військові.
Щодо того, хто не погоджується, Також ви можете звернутися на оскарження рішенням районної обласної до обласної МСЕК, якщо обласна МСЕК до центральної МСЕК. Ми чітко кажемо телефон, на який треба звернутися, розкажуть алгоритм. Сьогодні також його на сайті опублікуємо, роздамо всю інфографіку, щоб всі люди розуміли, як оскаржити рішення, якщо вони з ним не погоджуються.
Перевірити всю роботу МСЕК вирішили після низки корупційних скандалів, де голови медико-соціальних експертиз робили фальшиві висновки та оформлювали інвалідність прокурорам та чиновникам. Зараз на них відкриті кримінальні провадження, а очільник МОЗ каже, керівництво МСЕКів не повинно і в майбутньому займати жодних керівних посад в закладах охорони здоров'я. Людмила Гаврилюк, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.